Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні маємо вже 25 грудня, Різдво, надзвичайне світле свято, з яким, безумовно, всіх вас хочу привітати. І хочу сьогодні з вами порозмовляти, висловити свою думку стосовно того, чи взагалі можна будь-що святкувати в той час, коли йде війна. Що таке пір во время чуми, нам відомо всім. Я зараз не кажу про ті свята, під якими ми маємо на увазі таке гучне застілля, якесь дуже велике вживання їжі або напоїв. Я кажу не про це. Будь-яке свято має під собою іншу основу. Це, перш за все, духовна основа. Ви, мабуть, вже звикли, що всі мої відео, вони пов'язані з тим, що я намагаюся побачити в будь-яких зовнішніх проявах внутрішню духовну сутність або першопричину будь-чого, що відбувається в нашому світі. Необхідно святкувати Різдво, безумовно, необхідно. Для наших воїнів, які зараз стоять на захисті нашої батьківщини, які не просто стоять, які вмирають, які в жорстких умовах виборюють можливість бути нашому місту Бахмуту, всій Україні, залишатися цілісною і незламною. Президент назвав Бахмут фортецею, але Бахмут – це небесна фортеця, перш за все. Він завжди був фортецею і залишається саме тому на землі теж фортецею. Так ось ми поговоримо сьогодні про духовні джерела свят. Я зараз тимчасово знаходжусь в Одесі і по вечорах йду гуляти до моря. От так от сталося, що розкидала судьба всю мою родину по різних куточках України, і ми з татом тут знаходимося тимчасово. І вся Одеса в цей період, коли я вже виходжу з дому, вона вкривається імлою. Світла майже ніде нема, тільки чуть, як працюють генератори, в окремих кафешках щось там палає, якесь світло, яке є також в магазинах і супермаркетах, бо там є генератори. Я проходжу повз ту темну Одесу, яка нагадує таке велетенське, велетенське якесь, ну навіть чудовисько, мабуть, яке спить біля моря, спить і зітхає вигуками генераторів. І ось це велетенське чудовисько, яке в дійсності є зачарованим принцем, зачарованою принцесою. Спить лише тому, що з початком темряви, знаєте, розчахаються така щілина чи така брама до іншого світу, який зазирає в наш матеріальний і інколи протягає йому руку допомоги, а інколи навпаки хоче щось зруйнувати. Так ось не Одесу, не Україну зруйнувати не можна. Їм можна тільки протягнути руку допомоги. І ось коли я прогулююсь вздовж берегової лінії, тоді зі мною ще гуляють мої дві собаки, теж евакуйовані з Бахмута. І ось коли ми проходимо по цю берегову лінію, там в одному місці є такий берег із піску. І туди нікого не пускають, він загорожений, бо там є замінування, як кажуть, там є чергові, які нікого туди не пускають. І ця берегова лінія, вона освічена фонарями. Там такі залишки столиків, які були біля кафе. І там стоїть ялинка. Знаєте, така чарівна ялинка. Все це нагадує несправжність яку всього, що ми спостерігаємо. Людей немає, пустинний берег, такий прибой, море, пісок, ліхтарі і ялинка, така ж у чудових ліхтарях. Коли дивишся на цю ялинку, розумієш, що це є диво. Що таке Різдво? Це є диво. І краса, і любов, і добро, і вищі людські чесноти, вони всі тому існують на землі, що вони мають свій прообраз на небі. І втілитися в цьому земному світі вони навічно не можуть. Вони лише випромінюють інколи через окремих людей або окремі країни. От зараз наша Україна волею Бога, небес є такою частиною світа, яка випромінює людські чесноти. Вони, здається, в цьому такому темному, в якомусь такому складному світі недовговічні, як ота ялинка на березі моря. Але саме ці чесноти і тримають цей світ. Саме ці чесноти його рятують. Отак, як врятував колись світ Христос. Він народився в звичайній печері, в дуже звичайній родині, далеко не царській. Саме тому, що любив людей. Лише любов, така неземна істота, яка повинна була втілитися через Христа на землі в конкретні справи і в конкретні його дії, ця любов, вона як свічка запалила любов інших. Інколи, розмірковуючи над судьбою Христа, мені хочеться, знаєте, відмотати назад от той історичний факт його розп'яття. Я завжди ставилась питанням, чи була можливість у людства не розп'яти Христа? Чи він дійсно йшов на стопроцентне знищення? Ну, дехто каже, що да, все було вже заплановане, нічого змінити було не можна, але ж є свобідна воля людей. І, мабуть, люди все ж таки, якась частина могла врятувати цей світ. І, може, Христос, коли йшов сюди, Він все ж таки сподівався на цих людей. Розумієте, ми зараз не можемо казати, а що б було, якщо б його не розп'яли. Його таки розп'яли. Але все одно він кожен рік знову приходить і приходить через це свято. Він приносить в наш такий жорсткий, в наш химерний з точки зору духовної, а з точки зору матеріальної, дуже такий не просто жорсткий, а дуже, дуже такий видільний, дуже такий масивний світ, в якому щось витончене, в якому щось таке чарівне існувати не повинно. Але з його приходом все змінюється. І саме головне, що величезна кількість є людей, яка може випромінювати ту ж любов, яку випромінював Христос. І повертаючись до тої ялинки, яка стоїть на березі моря, я хочу нагадати, що вона теж здається ефемерною і неіснуючою. Але це є символ. Це є символ стійкості ефемерного, стійкості витонченого. І це є символ вічності того, що, як здається, не є вічним. Розумієте, якщо б в нашому світі не існувало світла любові і краси, Не існувало би отого прихода Христа, через який втілилась любов до людей, не існувало б інших вчителів, через яких також людство втілювалася вся та ж вселенська любов і краса. Якщо б не існувало тих людей, які підхоплюють цю естафету і продовжують її через справжні, звичайні речі, саме справжні звичайні речі. Що таке справжність, ви, мабуть, знаєте. Кожен із вас знає, що таке справжність, бо ми живемо в суспільстві постправди, де інколи біле називають чорним, вірніше, частіше біле називають чорним. І в цьому суспільстві постправди раптом з'являється держава, з'являється народ, який каже: ні, біле – це біле, а чорне – це чорне. І ми готові не просто це сказати, а ми готові це захищати. З'являється народ, який здатний величезної кількості своїх представників відстоювати не абстрактну правду, постправду, а ту, яка є абсолютом. Розумієте, любов Христа – це абсолют, а наше розуміння її – це відносні дуже речі. І кожен з нас має таку особливість наблизитись до абсолютного розуміння цієї любові. Не через роздуми, а через свої дії. Так ось як нам святкувати всі і різдвяні, і новорічні свята в той час, коли йде війна, коли наша держава і наш нарід виборюють для себе право бути незалежними, різноманітними і, саме головне, бути гідними. Гідність у людини ніхто не може відняти, якщо вона в неї пробудилася. Гідність – це дар Божий. Так ось величезна кількість пробуджених людей, українців, зараз виборює своє право на існування не в постправді, а в абсолютної правді, абсолютній любові. І оце свято, яке зараз ми з вами святкуємо, а хтось буде святкувати 7-го, яка різниця? Все одно це свято Різдва, свято приходу в цей світ Спасителя, який любив нас, просто так любив і тому прийшов. Свято, яке стверджує твердість того, що є <coughs> ефемерним. Вибачте, свято, яке стверджує, що кожен з нас спроможний любити.
Так як нам святкувати це свято? Світлою радістю всередині себе, з вірою в нашу перемогу. Святкувати і вірити, що те, що здається нам, не може існувати в світі в цьому, дійсно існує і дійсно перемагає. Бо світло завжди перемагає темряву. Саме тому до нас приходив Христос, і саме тому кожен рік ми знову зустрічаємо Його світло в наших душах. То, дорогі друзі, обов'язково святкуємо Різдво, святкуємо новорічні свята, святкуємо так, як можуть святкувати українці. І щиро, і з любов'ю, і з радістю. І так, щоб кожен, хто знаходиться поряд з нами, також освічувався цією любов'ю. Щасливого вам Різдва, щасливих вам новорічних свят. І ще віри в те, що саме любов спроможна в цьому світі перемагати і темряву, і зло. А любові в наших душах достатньо. І ще дуже важливо пам'ятати, що всі зараз ми проходимо випробування. Наскільки наша віра, наша гідність, наша любов спроможна надавати супротив темряві, злості і зневірі. Я не живу на якихось небесах і десь там, де існують лише рожеві замки. Я існую в реальному житті, і як будь-яка жінка або як будь-яка людина в нашій країні зараз якусь певну міру своїх там скорбот витримую. І це не означає, що ці скорботи повинні знищити мене. Це означає лише одне, що ці скорботи повинні довести, що як би не було важко, світло завжди перемагає темряву. Ось такою вірою святкуємо Різдво з вдячністю, що не дивлячись ні на які складності, ні на які темні сили, ні на який інфернальний світ, Господь завжди приходить до нас, бо Він нас любить. З Різдвом, дорогі мої, ще зустрінемося.